Найлегше розкладне крісло Арго. Вага у нього п'ятнадцять кілограмів і воно розкладається повноцінне спальне місце. Е, має вигляд такого пуфіка, спинку відкинули, користуєтесь як крісло. Зручна посадка, може бути ширша, це в нас розмір вісімдесят сантиметрів. Е, може бути і дев'яносто, і сто, і так далі. Проміжне положення — це у нас шезлонг, сіли, ножки протягнули, пограли в приставочку і потім розклали у спальне місце. Дивіться, на рахунок спального місця, воно витримує сто двадцять кілограмів навантаження ось так, е, тобто дорослу людину. Але висота, як бачите, всього двадцять сантиметрів. Тобто дорослій людині щодня з такого крісла вставати, сідати буде незручно. Воно або гостьове, або в тривогу винести в коридор, або для дитини. Оце такі три варіанти. Я б радив, щоб ваші коліна не вилітали, <laughs> скажімо так. Е, Доступним оплату частинами, на ньому йдуть повністю зйомні чохольчики. Обираєте тканину по кольору, по фактурі або з наявності. Теж декілька варіантів є. Ціна від дванадцяти тисяч гривень, доставка по Україні безкоштовна, бо приходить вакуумоване в рулоні, і відправляємо за кордон. В шапці профілю телефон для зв'язку.